Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні пристрої сканування, конструкція та принцип дії сканерів, інтерфейс підключення. Сканер – це пристрій, що створює цифрову копію об'єкта, тобто переводить текст чи зображення в цифрову форму. Сканери подібні до пристрою копіювання, тільки сканер не друкує копії, а передає оцифровані дані на комп'ютер, де скановане зображення можна зберегти у вигляді файлу. Історія винаходу. У 857 році флорентійський аббат Джованні Казеллі винайшов прилад для передачі зображення на відстані, названий згодом пантелеграф. Передається картинка наносилася на барабан струмопровідним чорнилом і зчитувалася за допомогою голки. 1902 року німецький фізик Артур Корн запатентував технологію фотоелектричного сканування телефакс. Передається зображення закріплювалося на прозорому барабані, що обертається, промінь світла від лампи, що переміщається вздовж осі барабана, проходить крізь оригінал і через розташовані на осі барабана призми і об'єкти потрапляв на селеновий фотоприймач. Ця технологія досі застосовується в барабанних сканерах. Надалі з розвитком напівпровідників удосконалився фотоприймач. Винайшли планшетний спосіб сканування, але сам принцип оцифрування зображення залишається майже незмінним. Принцип роботи. Зображення. Зображено загальну схему пристрою планшетного сканера. Світло, що йде від джерела освітлення, потрапляє на оригінал у певній точці. Відбившись від нього, світло потрапляє на оптичну систему сканера. Вона складається з дзеркала та об'єктива. Іноді роль оптичної системи може грати просто призма. Оптична система формує світло на фотоприймачі, роль якого перетворення інтенсивності падаючого світла в електронний вигляд. Отак воно виглядає. Скло, оригінал, джерело світла і потім відбивається через лінзу на аналоговий цифровий перетворювач. І датчики теж, елементи ПЗС датчика. Малюнок 1. Принцип роботи сканера. Скановане зображення висвітлюється білим світлом. Відбите світло через зменшуючу лінзу потрапляє на фоточутливий напівпровідниковий елемент, так званий приладом із зарядним зв'язком, із зарядним ПЗЗ.
Так званий прилад ПЗЗ. Charge Coupled Device CCD, в основу якого покладена чутливість провідності ПН-переходу звичайного напівпровідникового діода до ступеня його освітленості. На ПН-переході створюється заряд, який розсмоктується зі швидкістю, що залежить від освітленості. Міняється, мається на увазі, міняється зі швидкістю, що залежить від освітлення. Розсмоктується, змінюється. Змінюється. Зі швидкістю, що швидкість змінюється. Змінюється. Ставити, да? То більший струм проходить через діод. Якщо, давай тут як, що швидкість змінюється, то більший струм проходить через діод. Сканер мається на увазі збільшується. Да? Сканер знімає зображення не повністю, а по рядках, по вертикалі планшетного сканера. Рухається смужка світлочутливих елементів та знімає по точках зображення рядок за рядком. Кожен рядок сканування зображення відповідає певним значенням напруги на ПЗЗ. Ці значення напруги перетворюються на цифрову форму через аналогово-цифровий перетворювач АЦП. Чим більше світлочутливий елемент у сканера, тим більше точок може зняти з кожної горизонтальної смуги зображення. Це і називається оптичним дозволом, розрішенням. Да? Воно визначається кількістю світлочутливих елементів, що припадають на дюйм горизонталі зображення, що сканується. У кольорових сканерах зараз використовується, як правило, трирядна матриця ПЗЗ та підсвічування оригіналу каліброваним білим світлом. Кожен ряд матриці призначений для сприйняття однієї з базових кольорних складових світла червоного, зеленого, синього. Щоб розділити кольори, використовується або призму, що складає промінь білого світла на кольорові складові, або спеціальне покриття ПЗЗ, що фільтрує. Однак існують кольорові сканери з однорядною матрицею ПЗС, в яких оригінал по черзі підсвічується трьома лампами базових кольорів. Однорядна технологія з потрійним підсвічуванням вважається застарілою. Типи сканерів. Барабанні сканери. Принцип дії барабанних сканерів, рисунок 2, полягає в поелементному зчитуванні світлового сигналу від зображення оригіналу за допомогою оптичної фотоголовки, де як фотоприймачі, як правило, використовуються фотоелектронні помножувачі. Це фрагмент оригіналу такий. Фотоелектронний помножувач, об'єктив, оригінал, барабан, об'єктив, джерело світла, розгрузка по строчці, розгрузка по кадру, зеркало, відеосигнал, фрагмент оригіналу, полосочка, да? Угу. Рисунок 2.
Пристрій барабанного сканера. Обертання барабана забезпечується розгортка зображення по рядку, а переміщення фотоголовки вздовж барабана розгортка по кадру. Мінімальний розмір зчитувального елемента може сягати 5-7 мікрометрів, тобто практично до розміру зерна фотоплівки, що забезпечує високу роздільну здатність барабанних сканерів. Зрозуміло, що світловий сигнал від такого малого елемента буде невеликий, а до цього ще додається вимога розрізняти більше 206 градацій за рівнем цього сигналу. У кольорових сканерах також необхідно мати високу чутливість фотоприймача до випромінювань у всьому видимому спектрі діапазону. І природно фотоприймач має бути практично безінерційним, оскільки сканування оригіналів навіть великого формату не може тривати багато часу. Всім цим жорстким вимогам краще за інші приймачі випромінювань відповідають фотопомножувачі. Але високоякісний барабанний сканер через тонку оптику, точну механіку та складну електроніку коштує досить дорого, тому коло споживачів цих пристроїв обмежене. Як правило, це процентри та видавництва, це репроцентри та видавництва, що випускають багато ілюстрованих журналів, альбомів і книг, що мають постійний великий обсяг сканувань кольорових оригіналів у відбитому і що проходить світлі і позитивні, і негативні, що репродукується на великий формат. Переваги барабанних сканерів: велика глибина кольору та широкий динамічний діапазон оптичних щільностей, висока роздільна здатність та можливість великого збільшення зображень, можливість обробки різних на вигляд оригіналів, висока продуктивність, недоліки барабанних сканерів, трудомістке розміщення в ньому матеріалу, неможливість сканувати об'єкти, що не гнуться. Оригінал має бути дуже щільно закріплений, тому що при обертанні барабана виникають невеликі відцентрові сили. В кращому випадку виникнуть повітряні бульбашки між слайдом і барабаном. В найгіршому випадку слайди просто відірвуться. Далі, планшетні сканери відрізняються від барабанних більш простою конструкцією та зручністю експлуатації. Як фотоприймач у них, як правило, використовують ПЗЗ лінійки. Рядкова розгортка забезпечується природним для ПЗЗ електронним способом. А кадрова лінійним переміщенням каретки з оптоелектричним компонентом вздовж оригіналу. Така схема сканера дозволяє застосовувати не надто складну механіку. Однією з безперечних переваг планшетних сканерів є простота запуску в роботу. При автоматизованій пакетній обробці планшетний сканер може обробляти десятки оригіналів поспіль, не вимагаючи втручання оператора. Дещо планшетні сканери просто незамінні. Деколи. Деколи. Не дещо, а деколи. Наприклад, сканування оригіналів на товстій, жорсткій або погано гнучкій основі зовсім неможливо здійснити на пристрої барабанного типу.
Угу. Що здесь? Стекло, штив, оригинал, основание, шаговый двигатель, направляющие линейки. Угу. Видеосигнал, фрагмент. Приміщення картки. Так, це рисунок 3. 3. Пристрій планшетного сканера. Сучасні висококласні планшетні сканери мають дуже близькі до барабанних технічні дані, роздільна здатність, динамічний діапазон, оптична щільність до 3,9 D, максимальний формат оригіналу близько 300 на 400 мм, діапазон масштабування 220 до 2400%, глибину кольору 36 біт, 12 біт на кольоровий канал непрозорих оригіналів. Переваги планшетних сканерів. Можливість сканувати практично будь-який оригінал, може сканувати оригінали різного розміру, від мініатюр до документів в форматі, що широко використовується, а також книг. При установці додаткового модуля з'являється можливість сканувати прозорих плівок, негативів і слайдів. Фільтрів тільки треба, да, додаткових модуля фільтрів. Висока роздільна здатність, інтерполірована роздільна здатність збільшує максимальну роздільну здатність сканера до 4 разів. Недоліки планшетних сканерів. Великі розміри, обмеження на прозорі оригінали. Листопротяжні роликові сканери. Листопротяжні сканери використовують пристрій подачі оригіналу щодо нерухомого блока сканування. Аркуш паперу вставляється в щілину і протягується по напрямку них ролика усередині сканера повз лампу. Найчастіше ці типи сканерів можуть працювати з документом формату А4, різновид такого сканера факс-апарат. Ось він такий, рисунок 3. Пристрій листопротяжного сканера. Перевага листопротяжних сканерів. Низька ціна. Пристрій подачі оригіналу має нескладну конструкцію, тому до додавання цього вузла не набагато збільшує вартість сканера. Портативність. Листопротяжні сканери відрізняються великими розмірами. Невеликими. Багато моделей мають пристрій автоматичного подавання, що дозволяє швидко сканувати велику кількість документів. Недоліки листопротяжних сканерів. Обмеження на роздільну здатність, що накладається механізм сканування. Обмеження на оригінал: не можна відсканувати нерозірвану книгу, а також прозорі плівки або слайди. Можна сканувати лише окремі аркуші. Сканування відбувається при неодночасному затисканні краю оригіналу ролика, що може призвести до перекосу копії, а часом і пошкодження оригіналу. Ну, так протягує. Ручні сканери. Достатньо специфічним видом 4. Площинних сканерів можна вважати ручні сканери, рядкова розгортка, в яких також здійснюється ПЗЗ лінійка, розгортка по кадру виконується просуванням сканера вручну поверхнею оригіналу. Отакий він, цей сканер, да? Пристрій ручного сканування. Ото пара.
ПЗС, лінійка, зеркало, платовий валик, зеркало, источник света, що написано светов на диске датчика і синхродатчик. Валик сканера обертає кодовий диск з щілинами, що чергуються, і перегородками, що перетинає оптичну вісь оптопари світлодіод, фотодіод. Число щілин по колу диска визначає роздільну здатність сканера у напрямку його переміщення. Смуга оригіналу, що контролюється, висвітлюється від лінійки світлодіодів. Аналогічне джерело використовується і листовий сканер, розташований вздовж переглядового отвору. Ручний сканер можна вирішити задачу оцифровки там, де безсилі професійні пристрої. Просканує малюнок з стародавньої книги, зніме візерунок з гобелена або оббивної тканини, оцифрує текстуру меблевого покриття і може виявитися корисним в інших нестандартних ситуаціях, які виникають у творчій діяльності художників, дизайнерів мистецтв. Переваги ручних сканерів. Низька ціна, оскільки ручний сканер як позиціонують механізм, виступає користувач, який самостійно переміщає сканер по поверхні сканерного документа, відпадає необхідність у другому механічному елементі протягувати. Да. Портативність. Ручні сканери можна використовувати як настільними, так і з портативними комп'ютерами. Сканування книг без ушкодження. За допомогою ручного сканера можна відсканувати книгу, не згинаючи та не розриваючи її, ну і не торкаючись. Недолік. Відсутність механізму позиціонування, тобто можливі перекоси зображення, оскільки неможливо переміщати сканер з постійною швидкістю. І можна накосо, да, потягувати. Оригінал за розміром більше сканера, потрібні великі зусилля, щоб пошити відскановані смуги зображення, якщо кілька раз проходить. Да. Низька роздільна здатність, мінімальна швидкість роботи, вузька смуга сканування, загальні характеристики, тип застосування сканерів світлочутливих датчиків. Найчастіше застосовує один із найнижче наведених типів датчиків ПЗЗ SSD або контактний CIC, Contact Image Sensor. Це контактний датчик зображення КДІ, лінійка фотоелементів, що дорівнює ширині сканованої поверхні у пристрої. Ця лінійка переміщається при скануванні під склом і постійно рядок за рядком відправляє у форму електросигналу дані про картинку на оригіналі. Світлодіоди застосовують для освітлення, вони розміщуються на тій же рухомій платформі поряд із фотолінійкою. Сканери на базі цього типу датчики характеризуються простою конструкцією. Вони мало важать, тонкі, коштують набагато дешевше, ніж сканери на базі SSD. Набагато дешевше. Головний мінус CIS – мала глибина різкості. Якщо скинути сторінки з товстої книги або сканувати, або м'ятий аркуш паперу, частина отриманого зображення може бути нерізкою. Розмитою, да. CCD. Coupled Charged Device. Прилад із зарядовим зв'язком ПЗЗ. Це інтегральна мікросхема, оснащена світлочутливою лінійкою. Служить з метою передачі картинки зі сканованої поверхні. Застосовується оптична система, що складається з об'єктиву та дзеркала.
З об'єктиву та дзеркала. Люмінесцентна лампа використовується для освітлення оригіналу. Плюси SSD сканер, значна глибина, різкість, відмінна передача кольорів. Навіть при здійсненні сканування м'ятих аркушів товстих книг оригіналів з опуклими літерами зображення все одно буде чітким і різким. Сканери для професійного застосування частіше створюються на основі SSD. Мінуси: велика вага, більша товщина, висока вартість. Тип джерела світла. Найпопулярніші типи джерела світла — флуоресцентні лампи з холодним катодом, ксенонові лампи, світлодіодні <coughs> LED. Лампи ксенону характеризуються мінімальним часом прогріву, великим терміном роботи та мінімальним розміром. Мінус – значне споживання електроенергії. Лампи флуоресцентні з холодним катодом, хорошою своєю низькою вартістю та високим терміном служби. Мінуси – тривалий час прогріву. Світлодіоди характеризуються невеликим розміром, малим споживанням енергії, не потребують часу для прогріву. Мінус: LED-сканери за якістю перенесення кольорів гірше сканерів з ксеноновими і флуоресцентними лампами. Ну, погано освітлюють. Розміри. Визначають максимальний формат документа, який можна підсканувати. Слід зазначити, що в протяжних сканерах максимальна ширина оригіналу для сканування визначає шириною пристрою, а ось довжина може бути як завгодно більше довжини пристрою. Да, там по ширині воно ходить. Дозвіл. Разрешение. Роздільна здатність X. Роздільна здатність сканера, оптична роздільна здатність по горизонталі. Цей параметр відображає кількість фоточутливої лінійки пікселів. З цих пікселів створюється зображення. Дозвіл – це одна з найважливіших характеристик сканера. Більшість моделей, що випускаються сьогодні, характеризуються оптичною роздільною здатністю сканера по горизонталі 12 dpi або 600 dpi точок на дюйм. Цього цілком вистачає для того, щоб отримати хороші копії оригіналу, а також сканування фото. Професійна робота із зображенням вимагає куди більше оптичного дозволу. Роздільна здатність по Y, механічне, то по X це по Y, дозвіл сканера по вертикалі. Даний параметр визначає точність роботи механіки та величину ходу крокового двигуна. Найчастіше механічна роздільна здатність скануючого пристрою відчутно більше оптичної роздільної здатності фотолінійки. У даному випадку загальна якість відсканованої картинки визначається саме оптичним дозволом лінійки фотоелементів. Роздільна здатність по X покращена. Покращена роздільна здатність скануючого пристрою по горизонталі. Цей дозвіл створюється шляхом застосування методу інтерполяції для того, щоб отримати більший, ніж оптичний дозвіл. На картинку наносяться проміжні точки. Колір цих точок і навіть їх яскравість обчислюється як середнє значення між яскравістю і кольором точок, отриманих оптичним шляхом. У результаті підвищується загальна кількість точок картинки та роздільна здатність цієї картинки. Застосування покращення роздільної здатності іноді дає можливість покращити якість картинки, а це дозволяє зробити більш рівним різні контрастні переходи. Застосування покращеного дозволу дає можливість виправити різницю між механічною роздільною здатністю по вертикалі і оптичною роздільною здатністю по горизонталі. Роздільна здатність по Y покращена. Досягається шляхом застосування методу інтерполяції.
На зображення додаються проміжні точки. Це допомагає отримати досить більше оптичної яскравість точок і навіть їх колір враховується як середнє значення між яскравістю точки, навіть між кольором, отриманим оптичним способом. У результаті підвищується загальна кількість точок, що становлять зображення, збільшується роздільна здатність. Глибина кольору. Число розрядів, яке застосовується сканер з метою передачі даних про колір. Виробники цієї техніки часто вказують для глибини кольору два значення: зовнішню глибину та внутрішню глибину. Глибиною внутрішнього називають розрядність аналогово-цифрового перетворювача сканера, що повідомляє, скільки кольорів сканер може розрізнити у принципі. Число кольорів, яке сканер здатний передати ПК, це зовнішня глибина. Майже всі моделі сканерів для кольоропередачі, що випускаються сьогодні, використовують 24 біти по 8 на кожен колір. Для виконання в офісі та вдома стандартних завдань цього буде достатньо. А ось якщо ви плануєте застосовувати сканер для виконання серйозної роботи з графікою, то варто підшукати модель, що характеризує великою кількістю розрядів. Наявність пристрою автоподачі. Цей пристрій використовують для автоматичної подачі оригіналів для сканування. Користувач лише поміщає пристрій і пачку оригіналу, і вони автоматично один за одним скануються, матиметься зручно, якщо потрібно сканувати велику кількість документів. Тип пристрою автопередачі. Тип пристрою для автоматичної подачі оригіналів. Дані пристрої можуть бути як двосторонніми, так і односторонніми. Пристрої односторонні дають можливість сканувати лише одну сторону документа, двосторонній автоподатчик допомагає сканувати оригінал з двох сторін. Є можливість зробити це двома способами. Коли виконано сканування одного боку, то автоподатчик здійснює переворот оригіналу так, щоб вдалося відсканувати зворотний бік. Сканування здійснюється з двох сторін одночасно, скануючи елементи, розташовані відразу з двох сторін листа. Інтерфейси підключення. USB. Існує можливість під'єднання сканера до ПК за допомогою інтерфейсу USB. Це найпопулярніший сьогодні послідовний інтерфейс передачі інформації. Використовується для підключення до комп'ютера периферійних пристроїв. Від версії USB залежить швидкість передачі інформації. Для інтерфейсу USB 1.1 найбільша швидкість досягала 12 Мбіт за секунду, а для більш сучасної версії USB 2 швидкість набагато більша, 480 Мбіт за секунду. LPT. Цей інтерфейс раніше був широко поширений, застосовувався як стандартний з метою приєднання до комп'ютера, принтера, сканера та таке інше. Проте через невелику швидкість передачі інформації порівняно з іншим інтерфейсом він практично повністю відтіснений. FireFile IEEE 1394. Інтерфейс високошвидкісний та послідовний, призначений для передачі інформації швидкістю 400 Мбіт за секунду. Цей інтерфейс також можна використовувати для підключення до ПК-сканера. SCSI – це найшвидший варіант транспортування інформації з сканера до комп'ютера. Необхідний вільний PCI слот та ПК для SCSI адаптера або контролера SCSI. Інтернет визначає можливість використання сканера як мережевого пристрою. Як правило, таким інтерфейсом оснащують тільки досить дорогі моделі сканерів. От так.